Якщо ви айтішник, фізик, математик або вам просто цікаво, як люди переходять з computer science в біоінформатику, то залишайтесь, тут я сьогодні розкажу пару цікавих історій, можливо, порад, можливо, щось, що допоможе вам змінити роботу, або просто буде цікавим відео. Тому влаштовуйтесь зручніше і поїхали! Отже, давайте на секунду уявимо, що ви працюєте в IT-сфері, або ви колись вивчали фізику, математику на перших курсах універу. І іноді у вас була якась така думка: біологія – це цікаво, і було б прикольно займатися чимось таким навколо біологічним. Але ви завжди її відкидали, бо ви ніколи не вивчали біологію і ви не маєте біологічної освіти. І я можу вас зрозуміти, це страшно, це не мій шлях, бо я зайшла в біоінформатику з біології, я потім вивчила програмування, закінчивши вже бакалавр з біотехнології. Але я знаю людей, які дійсно вивчали спочатку якісь такі більш computational, математичні науки, і потім в якийсь момент зрозуміли, що біологія – це цікаво, і потроху перейшли в цю сферу. Тому давайте поговоримо, що вам треба буде взагалі на початку, якщо ви дійсно хочете займатися чимось таким близько біологічним, але все ще використовуючи свої знання з комп'ютерних наук, з інформатики, з фізики, з математики, наприклад. Отже, перше питання, яке ви можете собі, напевно, задавати, це чи потрібен я там взагалі в цій біологічній сфері? І відповідь на нього однозначно так, потрібні. Тому що дуже багато людей, які мають біологічний бекграунд, у них не було достатньої кількості часу або досвіду, щоб вивчити всі нюанси і всі деталі того, як створювати дуже класні computational пайплайни, як писати software, як банально гарно організувати код. Ну, тобто я можу написати код, але мені завжди класно з кимось порадитись і поговорити, як його краще структуризувати, як його можна оптимізувати, як можна використовувати меншу кількість ресурсів, де можна якось більш елегантніше вирішити певні проблеми. І це круто, коли у мене, як у людини з біологічним бекграундом, яка трошки вивчила програмування, є можливість мати колаборацію або мати банально якесь спілкування з людьми, які прийшли з комп'ютерних наук і можуть розказати трошки більше, як це працює, що можна оптимізувати, що, можливо, я щось роблю не так, і я можу навчитись тоді у них, як краще робити свою роботу. Друге питання, яке може у вас виникнути, це що я взагалі буду робити. І тут, насправді, варіантів безліч, і все виключно зводиться до вашої уяви, чим ви хочете займатися і в яку лабораторію або в яку фірму, в який стартап ви потрапите. Отже, плюс-мінус, чим ми займаємось, це ми використовуємо певні медичні дані, дані з пацієнтів, які ми отримуємо за допомогою певних технологій в лабораторії, і потім ми їх аналізуємо. І на основі цих даних можна або досліджувати нові якісь біологічні шляхи, шукати drug-target и, тобто потенційно нові ліки, нові терапії для якихось хвороб. Можна робити симуляції біологічні. Зараз дуже-дуже популярна ця тема – це Foundational Models для human cell або просто для будь-якої клітини. Дуже багато machine learning технік. Всі зараз намагаються усюди вставити AI, тому дуже багато з цим розроблюється велика кількість нових методів, нові image recognition аналізи і всі такі штуки. Тому, знову ж таки, варіантів дуже багато. Питання, що би вам було цікаво, чим би ви хотіли зайнятися і де би ви бачили, ви могли якісь свої, можливо, вже гарно освоєні навички примінити в таких більш біологічних проєктах. І ось вам короткий приклад мого знайомого. Він навчався на магістратурі з математики. Перша у нього освіта, здається, бакалавр з Computer Science, але, можливо, теж щось таке математичне. Але це точно була магістратура з математики, десь, може, перший рік. Він побував на лекції, де розказували про певні новітні відкриття у світі вакцин. Це якраз була така ковідна, навколо ковідна ера, тому всі дуже були сильно зацікавлені в розробленні нових вакцин. І йому настільки сподобалося, що він потім сконтактувався з тими людьми, які давали лекцію, і у них є своя фірма, тобто вони там робили певні симуляції, наскільки я пам'ятаю, рецептор-ліганд для певних вакцин. І йому стало цікаво, він спочатку пішов туди на практику, потім влаштувався вже повноцінно на роботу, і потім він просто закинув магістратуру, пішов full-time працювати туди і зараз досі там працює, отримав від цього купу задоволення. І тут варто зазначити, що у нього до цього не було жодних біологічних знань, окрім якихось там базових шкільних, які, напевно, всі ми отримаємо. І що він робив? Він дуже багато, звісно, читав, дізнавався, тому що це була тема вакцин, він дуже багато тоді вивчав про імунну систему, багато питав, як це все працює. І це приклад того, що це реально абсолютно. Ну, тобто вам треба розуміти, що якщо ви хочете чимось таким займатися, то краще вибрати більш вузьку сферу, ну, тобто не стрибати з проєкту на проєкт, тому що всю біологію вивчити важко. Але якщо ви вибираєте якусь одну конкретну, наприклад, вакцини, і ви там вчите імунну систему, або ви хочете займатися дослідами нейронних зв'язків, і ви вивчаєте більше нейробіологію. Або в моєму випадку у мене це більше якісь хвороби серця, тобто я більш сфокусована на частині біології, яка розбирається всіми цими метаболічними шляхами в серці, тобто як працюють всі ці речі. І ви просто багато дуже читаєте про це, розбираєтесь, але знову ж таки, як людині, яка прийшла з комп'ютерних наук, вам не потрібно знати детально всю біологію. Скоріш за все, у вас буде в команді людина, яка або має біологічну освіту, або трошки більше розбирається, як це працює. І ви можете говорити, розбиратись, в чому проблема, який у вас input, як його треба обробити, який потрібен output.
І вам потрібно трошки розуміти дійсно, як це все працює, але головне, вам треба зрозуміти, які є дані, що з ними зробити, яку інформацію з них витягнути і який має бути в кінці результат. І для цього не потрібно мати бакалавра, магістратури або там PhD з біології. Для цього потрібно просто плюс-мінус розбиратись, про що ми говоримо, і які там у нас можуть бути потенційні проблеми або результати, і все. Які у вас є варіанти, як потрапити у всю цю біоінформатичну тусовку? Отже, напевно, найпростішим варіантом і найбільш поширенішим з тих, які я знаю, це люди, які йдуть на PhD в такі інтердисциплінарні лабораторії, де є і біологія, і обробка даних, і там вже, дивлячись в залежності від проєкту, від професора, домовляються і починають робити PhD. Це дуже крутий варіант, якщо ви якраз закінчите магістратуру, ви знаєте, що є такі лабораторії, ви можете там дуже багато чому навчитися і вже потім від цього відштовхуватись, шукаючи наступну роботу або якісь наступні можливості. Другий варіант – це, звісно, певні фірми, стартапи. Зараз дуже велика кількість маленьких відкривається компаній, які займаються, знову ж таки, або обробкою чиїсь даних, або створенням якихось нових систем, нових софтверів для того, щоб оптимізувати певні вже існуючі процеси. І їм завжди потрібні нові люди, і це завжди класно, і це популярно, і в це зараз досить багато вкладається грошей, тому можна, знову ж таки, шукати щось з такої перспективи, якщо ви знаєте, що є якісь компанії або фірми, де ви би хотіли працювати, то можна писати, пробувати так подаватися. Я особисто прихильниця конференцій, біохакатонів. Я вважаю, що це найкраще середовище, де можна знайомитися з людьми, розуміти, що вам цікаво, що не цікаво, що зрозуміло, що не зрозуміло. І мені здається, це найкрутіший спосіб, якщо ви приїхали, побачили, хто чим займається, вам сподобалось, ви одразу познайомились з людьми, ви можете одразу поговорити: гей, а як у вас це все влаштовано, а як це працює, а яка у вас команда, а можливо вам треба люди з таким, таким, таким набором скілов. І мені здається, це дуже класний метод те, щоб одразу із кимось познайомитись, і нетворкінг зробити, і потенційно запитати, а може ви би хотіли провести мені інтерв'ю? Бо завжди набагато простіше влаштовуватись на роботу не коли людина бачить просто резюме перед собою, а коли людина бачить вас, і ви можете одразу розказати, хто ви, що ви, чим займаєтесь, чому ви цим горите. І мені здається, це завжди набагато більш переконливо, ніж просто написати сухий текст і сподіватися, що хтось зрозуміє, що ви хотіли в нього там вкласти. Якщо ви виберете такий шлях, що від вас буде потрібно? Отже, скоріш за все, від вас буде потрібно все ж таки якесь базове розуміння тієї теми, в якій ви будете працювати. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про вакцини, то певні процеси імунної системи. Якщо ми говоримо про нейробіологію, то там як працюють нейрони, всі ці шляхи. Якщо ми говоримо про певні image recognition аналізи, да, тобто коли ви аналізуєте картинки, там МРТ або КТ-сканів.
то вам потрібно розуміти, що це таке, що це означає, чому тут яскраво і це погано, а тут темно і це все окей. І з цим вам треба буде, очевидно, розбиратись самим в неробочий час, поки ви не вийдете на певний рівень. Ну і, напевно, те, що деяким може здаватись найважчим, це потрібно розуміти, що ви нічого не розумієте. І це абсолютно нормально. Тобто я працювала з людьми, які працювали до цього в математиці, фізиці, створювали дуже круті модельки, дуже круті симуляції, але не знали, що таке біологічні дані, ніколи не працювали з біологічними даними. І це абсолютно нормально сказати: "Я не знаю, що це таке, поясни мені, я не розумію". І іноді, якщо ти можеш бути мега розумним в одній сфері, ти можеш не розуміти якихось базових речей в іншій, і знову ж таки, в цьому немає нічого страшного. Просто треба для себе прийняти, що I'm not the smartest person in the room, я можу чогось не знати, і це нормально питати, і це нормально, коли тобі пояснюють. Якщо якийсь біолог буде сміятись в обличчя і казати: "Ти що, не знаєш, що таке оце банальний АТГЦ зв'язок в ДНК?" Ну, вибачте, тоді я не дуже розумію таких людей, тому що я вважаю, що немає жодної людини, яка знає все на світі. І це абсолютно, знову ж таки, нормально прийняти, що ви чогось будете не знати, особливо на початку, ви будете задавати багато питань, і якщо у вас хороший колектив, немає токсичних людей, то це не має бути жодної проблеми. Тобто ви просто питаєте, вам пояснюють, отут отак працює, отут отак, мені би треба був отакий от output, чи можливо це зробити? Або чи можливо там натренувати таку модельку, яка зробить оце і ось це. І тоді, якщо ви приймете той факт, що ви можете чогось не знати і погодитесь з цим, що вам буде багато разів хтось щось пояснювати, а ви все ще будете не розуміти і потім знову розбиратись і питати, то буде все окей. Ну, тобто, це процес навчання, і мені здається, він ніколи не закінчується. І тільки люди, які не хочуть нічого робити, вважають, що після школи або після університету більше не треба нічого читати, і ви вже все знаєте. <laughs> Це найбільший міф і обман, мені здається, усіх студентів і усіх учнів, тому що, ну, насправді, після універу навчання тільки починається. І якщо ви до цього готові, то неважливо, скільки вам, 25, 35 чи 45, ви впевнено можете змінювати і роботу, і професії, і спеціальності. А якщо ні, то тоді, напевно, краще не ризикувати, тому що от такі процеси переходу в більш інтердисциплінарну науку, вони, очевидно, будуть пов'язані з великою кількістю вивчення нової інформації. Але натомість з бенефітів, що на вас чекає, це, очевидно, велика кількість крутих, цікавих проєктів, тому що, ну, я ще не бачила жодного такого біоінформатичного проєкту, який би був прям нудним. Ну, що люди сидять і такі: "Боже, як скучно, ми робимо кожного дня одне і те саме". Ні, це постійно щось нове, прикольне, знайти якісь більш оптимальні, більш класні методи вирішення якихось проблем. І це цікаво, це реально цікаво. Плюс треба розуміти, що коли у вас такий унікальний skill set і комп'ютерних, і біологічних знань, то і ви більш екстраординарна людина, і вам, скоріш за все, важче знайти заміну, а це означає менша конкуренція на ринку праці. Тобто, мені здається, що зараз набагато легше знайти роботу, принаймні тут в Америці, в Європі, якщо ви все ж таки працюєте біоінформатиком, тобто маєте і знання з програмування, і якісь біологічні базові знання, ніж якщо ви просто хочете працювати айтішником. Тому що, ну, unless ви там AI-developer, айтішників багато. Ну, реально, я знаю людей, які там працюють джуніорами і не можуть ніяк стати сіньорами, тому що айтішників вистачає. І тим паче зараз, ну, я не знаю, як це все буде розвиватись, але вже подейкують, що багатьох джунів може замінити якась базова AI-ка. Знову ж таки, питання тоді, а як люди стають сіньорами без джунів, але це тема для іншого відео. <laughs> Тому мені здається, що такий унікальний skillset дозволить вам бути більш конкурентоспроможним на ринку праці. І через те, що біоінформатика – це доволі молода спеціальність, треба розуміти, що багато речей, над якими ви будете працювати, це будуть абсолютно нові штуки. Тобто це, по суті, ви будете займатися інноваціями в світі, можливо, чимось таким, що ніхто ще ніколи не робив. І для мене завжди, коли я думаю про те, що я потенційно створюю щось, чого ще до мене не існувало, ну, для мене це завжди дуже very exciting. Не знаю, я дуже захоплююсь цим, і мені це подобається, і, можливо, якщо це те, що вас цікавить, і це те, в чому ви знаходите певну якусь, не знаю, сенс життя, існування, то це 100% те, що буде присутнє. Тому що це дійсно такі речі, які, ну, от ніхто ще не робив. І для мене це завжди такий, блін, прикольно, класно, круто створювати щось нове, щось хороше. І якщо ви додивились аж до цього моменту, то круто, вітаю, це означає, що ви дійсно зацікавлені в цій темі. І з чого я би радила починати, якщо ви дійсно вирішили переходити з комп'ютерних наук в біоінформатику, це, по-перше, знайдіть тему, яка вам цікава, бо ви будете розбиратись з цим досить довгий час, і ви будете проводити в цьому всьому потенційно не один, не два роки. Вам має це подобатись. Тобто з усієї біології знайдіть плюс-мінус якісь штуки, які от ви вважаєте дуже цікаві, і почніть в них потроху розбиратись. Дивіться банальні відеоуроки, відеолекції на Ютубі. Зараз дуже багато дуже класних відеоуроків. Знайдіть якісь курси на тих самих Coursera, edX, Prometheus і так далі. І просто почніть якісь базові штуки для себе розбиратися, як вони працюють.
Які існують проблеми, хто вже над цим працює, які існують потенційні рішення. Почитайте пару публікацій на ці всі різні теми. І потім шукайте, або, якщо ви хочете в академію, то якісь лабораторії, research-центри, інститути, які цим займаються, можливо, які шукають докторантів або когось на практику. Або якщо ви хочете в індустрію, безпосередньо в компанії, то шукайте компанії, які цим займаються, шукайте, можливо, стартапи, можливо, знайдіть когось, хто хоче зробити свій власний стартап, знайдіть якихось біологів, сколаборуйтесь і зробіть взагалі щось абсолютно нове. Мені здається, зараз якраз такий час, коли знайти на це фінансування і інвестиції досить реалістично. Звісно, знову ж таки, це, напевно, найважчий шлях, тому що з десятків, сотень тисяч, можливо, 2-3 стартапи дійсно розвиваються до певного високого рівня. Але якщо це щось, що вам подобається і вам до душі, то чому б не спробувати, так? Ось, і це такі речі, з яких варто почати, і потім вже, в залежності від того, як буде розвиватись ваше навчання, ваша кар'єра, то можна вже далі вибирати, які наступні кроки робити. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Якщо вам цікава тема біоінформатики, то дивіться інші відео на моєму каналі. Там я ділюсь і своїм досвідом, і своїми історіями, і якимись певними базовими методами аналізом даних. Залишайтесь, дивіться. Якщо у вас є якісь цікаві історії, якими ви хотіли б поділитись, то сміливо пишіть в коментарях, я залюбки почитаю. І якщо є якісь теми, які б ви ще хотіли, щоб я розібрала, то теж залишайте коментарі, я подивлюсь, можливо, наступне відео буде саме про це. Всім дякую, вірте в себе, вивчайте біоінформатику і до зустрічі в наступних відео.